Дай Боже здоров'я, любі друзі! Хто за нами слідкує, бачить процес переобладнання чи модернізації заводського мототрактора чи ЩП Крючков, зроблений з комплекта. Дядько десь його ухватив, цього тракторця. Ну, купа проблем на йому. От, сідало не підходить, крил передніх немає, зеркала ось такі, дивіться, які файні. Привіз дядько зеркала, ми йому поставили, ось так їх відрегулюємо, підрегулюємо. Трьохточку на його поставили. Ось така трьохточка. Що саме цікаво, хід трьохточки. Трьохточка лягає практично на землю, не практично, а на землю, і піднімається на висоту. Ахтунг, внимание! 40 сантиметрів. У кого йде так ходить трьохточкова навіска? Така висота підйому. Яка плаваюча коробка? Хто вам вніс той беркульоз, що вона буде працювати, та плаваюча коробка? Да в житті вона не буде працювати. Але таке люди роблять. Хай роблять. Може, вона в їх і працює. Всім дякую за увагу. Телефони, як завжди, в підписі.